Сьогодні у житті міліціонерів Севастополя відбулася значна подія. У сквері Бузина на каплиці Олександра Невського, яка була закладена на початку цього року, був встановлений та освячений купол і хрест. На молебні за міліціонерами, загиблими під час виконання службових обов'язків, була присутня і наша знімальна група.
На заході були присутні представники місцевого управління Міністерства внутрішніх справ на чолі з їх начальником генерал-майором Олександром Гончаровим, влади міста та духовенства. Перед урочистим встановленням на каплицю купола та хреста відбувся молебень. За словами благочинного Севастопольського округу отця Сергія, це дуже важлива подія. Сюди, до цього пам'ятного місця, будуть приходити колеги, родини загиблих, їхні діти, щоб схилити голови та вшанувати пам'ять своїх загиблих товаришів та рідних.
Конечно, эта часовня, она востребована временем, потому что в этой часовне мы сможем молиться о тех, кто душу свою положил за други свои, то есть отдал свою жизнь за наше благополучие, отдал жизнь за законность в нашем государстве. Сегодня замечательный день. Сегодня 26 сентября, день начала обороны города Севастополя. Дата нами специально не была выбрана. Более того, отец Георгий, настоятель Свято-Никольской церкви, в начале нашего освящения сообщил нам о этой дате. И вот видите, мистически, в день начала обороны Севастополя, в день начала крымской обороны Севастополя, я имею в виду Восточную войну, Крымскую войну, мы осветили этот крест. Крест на часовне святаго благоверного князя Александра Невского, на часовне святого, который является покровителем всех вождей и воинов православных.
Від імені усіх правоохоронців міста зі словами вдячності усім, хто брав участь у будівництві цієї каплиці, звернувся начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у місті Севастополі генерал-майор Олександр Гончаров. За його словами, каплиця побудована тільки на пожертвування міліціонерів, мешканців міста та усіх небайдужих.
Хочу сказать большое спасибо тем людям, которые внесли свой вклад, свои пожертвования, на которые была построена эта часовня. В строительство этой часовни не было израсходовано ни одной бюджетной копейки. Она построена именно на пожертвования сотрудников милиции, на пожертвования севастопольских меценатов, бизнесменов, всех, кто неравнодушен, всех тех, кто верит в Бога. И мы всем этим людям очень и очень благодарны.
Розташована каплиця у сквері Бузина в такому місці, що її можна побачити і з суходолу, і з моря. А урочисте відкриття та освячення самої каплиці відбудеться уже в перших числах жовтня.